Вправа 326. Мілана пройшла 1 кілометр за 15 хвилин. За який час дівчинка пройде 10 кілометрів, якщо збільшити швидкість на 1 кілометр за годину? Ну що ж, цю задачу можна по-різному виконувати. Я пропоную спочатку дізнатися, а у скільки одна година більша за 15 хвилин. Звичайно, що одна година – це 60 хвилин, і вона буде в 4 рази більша за 15 хвилин. Якщо час у нас у 4 рази більше, то і в 4 рази більше, ніж 1 кілометр пройде Мілана за одну годину. Отже, записуємо тоді так, що перша дія – це одна година – це 60 хвилин, поділити на 15, і це буде 4. Пишемо в дужках чого рази. Так. Пишемо, що це? У скільки? У скільки одна година більша за 15 хвилин. Так, отже, у 4 рази більше. Добре. Ну а тоді друга дія. Нам треба 1 кілометр помножити на 4, і це буде дорівнювати 4. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це пройде Мілана за одну годину. Тобто її швидкість тоді буде 4 км за годину, бо вона за одну годину проходить 4 км. Так, добре. Якщо вона збільшить швидкість на 1 км за годину, то третя дія. Треба 4 плюс 1, і це дорівнює 5. Пишемо в дужках чого вже можемо писати кілометрів за годину. Це у нас стане швидкість Мілани. Добре, ну якщо в неї швидкість 5 км за годину, а їй треба пройти 10 км, щоб знайти час, нам треба 10 км поділити на 5 км за годину. Пишемо четверта дія. Тоді 10 поділити на 5, і це дорівнює 2. Пишемо 2 у дужках години. Години. Що це в нас? Це час За який Мілана пройде 10 кілометрів. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, за який час дівчинка пройде 10 кілометрів. Пишемо за 2 години. Ну що ж, ось така задача на швидкість. Такого типу завдання полюбляють фізиці. На цьому вправу завершено.